Прошу вас.
Ні, 3 години.
Якщо ви не будете виконувати законні вимоги
3 години. Акт затримання, людина має право.
Протокол складеться, так?
3 години. Ви затримати не можете 3 години. Приїжджає адвокат, возите.
Ви затримані в адміністративному порядку.
Зараз адвокат буде їхати.
Якщо ви не будете виконувати законні вимоги працівника поліції, до вас
Зараз адвокат, кажу, буде
Чернігов.
застосована фізична сила та спецзасоби.
Чернігов. Номер шеврона 40 47 06 86. Фиксируем лица.
Зараз приїжджає мій адвокат, і ми
47 14 95.
Йдемо Тому що вам камера?
Ну, камера, ну, блин.
Номера вон на погоні, на жетоні.
Хорошо показываешь. Я это тоже сняла. Чернигов водит, просто не придерживаясь никаких правил и законов. Ты позвонил своим?
Ви ж маєте право, я ж повідомлю.
А ви зараз робите правопорушення, ви не маєте права.
Я йду сам.
Ви не маєте, людина йде сама.
Ні, що ви спускаєтесь?
Хто прощається?
Ви?
Ви ж теж не можна. Ну ви ж нормально люди.
Затримали людину, навіть не давши визвати адвоката.
Не в особовий, а до особового, правильно?
Що?
Не в, ну, не всередину в автомобіль, а ви службовий.
Службово там є Службово вас буде доставлено за адресою Старобіловська, ой, Оборонця Чернігів, 15А.
А адвоката я не маю права дочекатися.
Ви маєте право скористатися.
У нього є 3 години.
Маєте право на безплатну правничу допомогу.
Ви маєте затримати на протязі 3 годин.
Ну.
Ну, 3 години у мене.
Ви склали правильно, години засікли.
Сергій Олександрович.
Уже склали чи що?
Ну, він засік, да, вже склав образно.
Сергій Олександрович, затримав 10 годин 42 хвилини.
Але ви знаєте, що протокол затримання складається з двох понятих і має бути печать.
Ні.
Да.
Чого це?
Має бути печать.
Ну, це ваша думка. Якщо
Покажіть протокол затримання.
ви можете скаржитись на мене будь-який зручний для вас час.
Протокол затримання. Добре, показуйте, куди ви його садите.
Наші дії Ось службового автомобіля.
Оце?
Так.
Добре.
Відкривайте.
Отакі менти у нас працюють.
Давайте вичекаємо.
Сідайте ззаду.
Я не хочу, у мене своє авто.
Ви поїдете в службовому автомобілі до Чернігівського ТЦК ТСП за адресою міста Чернігів.
Я той не заперечую.
Ну, дайте Дайте дружині ну, документи на автомобіль. Куди ви бігаєте? Давайте.
Машина їде, куди що?
Проходьте до автомобіля.
Я не буду тут.
Проходьте до автомобіля.
Нічого не підписуй, поняв?
Підписувати нічого не потрібно.
Нічого не підписуй.
Я зараз буду застосовувати фізичний вплив та спецзасіб,
Нашу?
Садись.
бо тому що ви не виконуєте закони працівника поліції.
Жди жди адвоката. Если нет, звони той, что я написала, понял?
Хорошо, ладно.
Все.
Дайте. Вам би Денис Олександрович, прошу.
Ні, 3